Привіт всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Ну і також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також дякую тим, хто оформлює спонсорство або ж залітає на стріми просто з двох-чотирьох ніг, підтримуючи донатком або оформлюючи спонсорство. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Дякую тим, хто просто залітає подивитися або тиснути вподобаєчку в підтримку україномовного контенту. Дуже вам дякую за це. Обійняв. Сьогодні, скажімо так, ну от прямо кажучи, доволі потужна подія. Реально вона потужна. Чому? Тому що я побив свій рекорд по аккаунту по шкоді. Я був здивований не менше за вас, тому що останній раз мій рекорд був в 22-му році, а тепер пройшло 3 роки, і в 25-му, в кінці 25-го, і, до речі, майже в той же час, тому що я в грудні десь приблизно так же само закрив гештальт щодо шкоди в 22-му, тепер в 25-му новий. Тому не забудьте за таке потужне, скажімо, відео протиснути вподобайку, написати будь-який коментар. Ну і мої емоції прямо на стрімі, бо це було реально доволі емоційно. Смачного перегляду, шановне панство. Ну, дали плюсик, ладно. За рахунок того, що я просто тут файно не засвітив. О, це жесть, конечно. 55, дякую, дякую. Непогано по вподобайкам. Так. Очевидно. Ну, очевидно, що мене вже засвітили. Тож я не здивований. Файно. Я так і знав, що він звідти заїде. О! Не-не-не. Ну-ну-ну. Ха-ха-ха! Ха! А таке буває, дядько. А що ти думав? Ага.
Диви, ну диви, що це таке? Глянь на баджера їхать. Що в мене по тімі? Нормально все? Чи по-моєму, щось трішки не так? У, це було боляче. Це було боляче. Що вони розслабилися, я щось дивлюсь. Бабаху забрали. Ой, баджера забрали. 4 секундочки. І я зроблю бадабум. Є. Він другий дасть. Угу. Боже, це було неперевершено. Лючок. З підпальчиком. От зараза. Сюда рекорд по аккаунту! Сюди, я сказав! Сюди! Яна! Хуя! Чия, сука?
Оце каже на. Oh my God. Оце каже, оце видав. Ха? Ух, їхать, у мене ж сердечко, каже, калатає. Ха? Їхать. Ух, а мене. Фу, почекайте, мене ж голова закрутилася. Фух. Не катав є 50М, як він після ребалансу, по-моєму, нормальний, а повільніший став. Фух. Фух, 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 аж це, фу, і дуже багато емоцій. Я вже старий, блях. <laughs> Я вже старий. О, їхать, а скільки мені відсотків? 3,59 дали, понятно. Рекорд по аккаунту новий. Type 5 heavy. В 22-му я на 60 зробив 7800. В 25-му через 3 роки зробив на Type 5 Heavy 8. Потужно. На 60 був 7800 чи 7700, щось таке, коротше.